Даного поста хіба що більше нанесла шкод, шкоду в тому плані, що прокуратура і Служба безпеки України забрали в мене більшість часу, якого я міг витратити на допомогу хлопцям, які знаходяться на сьогоднішній день на війні. Ті ж самі кошти, які я витрачаю на правову допомогу ні в кого з присутніх. Ну, от, що я можу до цього додати? Можу нагадати суду те, що ну, фактично з початку повномасштабного вторгнення я активно приймав участь в допомозі багатьом представникам Збройних сил. Я неодноразово був і на бойових позиціях, я бачив військову техніку, я бачив, як виглядають бойові позиції, я бачив, як виглядають справжні Збройні сили. І вони явно не стояли в центрі міста, де і експерту відомо, де і прокуратурі відомо, де і Службі безпеці відомо, зі зброєю в руках. Вони знаходилися зовсім в інших місцях, більш гарячих, більш небезпечних, ну і більш краще замаскованих. Щоб у мене був такий умисел зробити даний злочин, якому мене звинувачують по сто чотирнадцятій статті, такого немає. Я б тоді викладав би зовсім інші фотографії, зовсім інше відео. При цьому всьому дані зображення, враховуючи те, що я і громадський діяч, і людина, яка була причетна до допомоги військовим, постійно цікавилася життям громади, безпосередньо керівництвом міста, я бачив, скільки разів подібні зображення афішували в Facebook, в телеграм-каналах, в інших носіях інформації, засобів масової інформації, ну, хай місцевого рівня, але вони там були, я їх бачив. Тому я абсолютно ствердно можу сказати, що робивши ці скріншоти і писавши дану цю публікацію, і знаючи, що там знаходиться іще і служба державної, не державної, а приватної охорони. Я не знаю, чим вони там знаходилися, з дерев'яними палками, чи гумовими кійками, чи, можливо, теж зі зброєю. Я навіть не розглядав, що там знаходиться якийсь силует, з якого не зрозуміло, як експерт бачить, що це військовослужбовець зі зброєю в руках. Ну, я цього не бачу. І багато інших теж не можуть цього побачити. Бо ми бачили військових, на яких є якісь розпізнавальні знаки, їх можна якось, ну, ідентифікувати. До цих людей, коли я підходив, вони мені жодного документу не показали, вони не сказали, хто вони, що вони, до чого вони. Я намагався прийти в громадське місце, намагався отримати від них хоч якусь інформацію, хто вони і що вони там роблять. Мене просто відправляли.
Тому в моїх діях стосовно написання даного посту немає ні злочину, немає ні умислу, щоб здавати позицію в З С У. Та й взагалі, я ж кажу, з власного досвіду, ну, я не бачу взагалі позиції З С У. Ну, яке тут З С У? Центр міста, куча людей ходить. Як експерт сказав, що ми ж там всі ходили, ми ж знали, що там військові з цим, як його, зі зброєю. Так багато людей ходило зі зброєю по місту. Розумієте, я не вважаю, що військовий сьогоднішній день зі зброєю в місту, і він там позицію якусь займає в кав'ярні або за столиком на літньому майданчику. Точно так же і тут на пішохідному переході. Ну і ще хочу наголосити теж на тому, що ну, ви приймаєте рішення. Ну, збільшого вам відповідати за це рішення, справедливо воно, несправедливе. От. Мені таки не все одно перед даними людьми, які прийшли мене підтримати і тому подібне. Я більше буду відповідати, мабуть, перед ними, перед Богом, перед нормальними, адекватними людьми. А те, що прокуратура і Служба безпеки України займається не тим, це теж хочу ще раз на цьому наголосити. Вони більш займаються забиранням мого часу, моїх якихось фінансових ресурсів, які би я міг витратити зовсім на інше. І вбивають в мені якесь бажання взагалі, знаєте, як проявляти якусь ініціативу, активність. І мені в певний момент можуть опять стукнути по голові. На сьогоднішній день, навіть я що отримую умовний термін, знаєте як, ну, у нас життя сьогодні таке, я не знаю, в кого де що в голові, і як інший суд прийме рішення. І мій умовний термін теж може стати реальним терміном. Ну, все, дякую за увагу.